Що робити, щоб досягти і втримати високий рівень самодисципліни? Де брати мотивацію і наполегливо йти до мети? Самодисципліна відіграє ключову роль у досягненні успіху, чим би він для вас не був. Назвіть хоча б одного чемпіона світу, який не є дисциплінованим. Такого годі й шукати. Кожен великий спортсмен, бізнесмен, музикант, вчений чи лідер протягом багатьох років працював над своїми досягненнями. Така людина точно мала у собі величезні запаси самодисципліни. Можливо, вона вставала раніше, працювала важче, вчилась більше, а коли інші веселилися, невпинно рухалась до своєї мети. Автор книги «Дисципліна – це доля» Раян Голідей переконаний, що самодисципліна і самоконтроль принесуть користь кожному. Тож давайте з'ясуємо, як їх найлегше опанувати. Для вироблення в собі самодисципліни ми повинні подбати про три виміри – наше тіло, характер та душу. Кожен з них важливий і кожен вимагає особливого підходу. Почнімо з розвитку тіла, оскільки наші здібності безпосередньо впливають на здатність досягати цілей і долати труднощі. У більшості з нас немає мільйонів шанувальників і ми не заробляємо мільйони доларів. Не маємо особистого тренера, який щодня перевіряв би успіхи. Більше того, життя не класифікує нас за ваговими категоріями, тому доводиться змагатись геть з усіма іншими в часто нерівних умовах. Це означає, що ми самі повинні бути тренером свого тіла і намагатись стати господарем власної долі. Ви точно знаєте, що у піклуванні про тіло і здоров'я неабияку роль відіграють фізичні вправи і правильне харчування. Це вимагає від нас формування і підтримки корисних звичок, а цей процес вчить стабільності, послідовності і самопожертві, тобто вагомим елементам самодисципліни. Отже, регулярно дбаючи про своє тіло, вправами і дієтою, ми ще й випрацьовуємо звичку самодисципліни. Крім того, фізичні вправи і здорове харчування часто вимагають подолання тимчасових спокус. Звісно, набагато приємніше випити пиво в спекотний день, ніж піти побігати. Легше заскочити в Макдональдс, замовити бургер і молочний шейк, ніж знайти заклад із здоровою їжею чи приготувати вдома. Здатність до самоконтролю і свідомий опір перед порожніми забаганками суттєво зміцнює дисципліну. До того ж, дбаючи про тіло, покращуємо загальне самопочуття та рівень енергії. Коли почуваємось краще і відчуваємо жагу до життя, ми більш схильні братися за складні завдання і долати чергові виклики на шляху до мети. Це і є сутність самодисципліни. Всі вище згадані речі показують, наскільки турбота про тіло важлива не лише для фізичного здоров'я, але є ключовим елементом у розвитку самодисципліни. Однак це лише один з трьох рівнозначних вимірів. Другим елементом є характер. Він стосується внутрішніх аспектів дисциплінованості. Історія розповідає про безліч талановитих людей, які іноді навіть фанатично дбали про фізичну оболонку, але психологічно себе втрачали, скотилися на дно, впали в алкоголізм, азартні ігри чи токсичні романи. Тому неважливо, наскільки суворо ми підходимо до першого виміру, тобто до власного тіла, якщо не впорядкуємо певні речі в голові, не досягнемо гармонійної самодисципліни.
Пам'ятайте, що рішення приймаємо ми, не дозволяємо робити це за нас страхам, тривожності чи упередженням. Ми повинні керувати своїми емоціями. Перш ніж робити поспішні висновки, судити про щось заздалегідь, припускати, що сталося найгірше, шукати винного, ображатися, здаватися або втікати в паніці, даймо собі хвилинку на роздуми. А ще розвиваємо вміння говорити «ні». Перш за все говорити «ні» згубним звичкам, безглуздим способом вбивати час і людям, які заважають зберігати дисципліну. Кількість людей, занять і дрібничок, які хотіли б марнувати безцінний час і потенціал під виглядом того, що роблять нас начебто щасливішими, є просто необмеженою, особливо в теперішній цифровій буденності. Працюємо над вмінням концентрації та зосередженості всього на одній речі. Такі здібності зникають в сучасному світі, переповненому подразниками, сповіщеннями, рекламою та клікбейтними заголовками. Зосередьмося та сконцентруймося на своєму завданні, а це справді допоможе втримати самодисципліну. І, звичайно, ми повинні підніматись після падіння. Ви зазнаватимете невдачу в житті. Усі люди в цьому світі точно колись мали факапи. Кожен собі інколи потурає, розслабляємось, зловживаючи фастфудом, повертаємося до поганих звичок, закидаємо проекти, над якими працювали. Кожен колись втратить сили, піддасться спокусі або вчинить як боягуз. І що тоді? Самодисципліна каже, що потрібно підніматись. Завжди і після кожної поразки, незалежно від її масштабу і наслідків. Остання складова, яку описує автор книги, стосується душі. Духовний вимір – це наші глибокі переконання, сповідувані цінності та моральна основа. Вони мають прямий зв'язок із самодисципліною. Люди набагато більш дисципліновані в тому, що роблять, якщо це співпадає з їх внутрішньою мотивацією. Наприклад, будемо більш дисциплінованими у веганській дієті, якщо нашою внутрішньою мотивацією є захист тварин, а не сліпе слідування трендам чи моді. Станемо кращим юристом або поліцейським, якщо керуємось соціальною справедливістю. Ми будемо кращими і більш дисциплінованими у тому, у що дійсно глибоко віримо. Тому дослідіть свої внутрішні мотивації, і вони прискорять досягнення хорошої дисципліни. Загалом, якщо віримо в якусь довгострокову більшу мету, нам буде значно легше концентруватись на її досягненні. Більші цілі – це, до прикладу, згадана соціальна справедливість, захист природи, власної батьківщини, родини чи релігії. Якщо щось таке є, то ви на 100% відчуваєте у своєму серці і бачите, як це допомагає із самоконтролем в буденних справах. До цього додаються аспекти етики та моралі. Якщо вважаємо правильним те, що робимо, то будемо послідовними і дисциплінованими. Те, що для вас є правильним, завжди переважатиме все інше. Головне – не нав'язувати це постороннім.
Кожен з трьох представлених вимірів вносять унікальні переваги у створення сильної та збалансованої особистості. Мати високий рівень самодисципліни не означає обмежувати себе і приймати все як є. Геть навпаки, це здатність помічати хоча б дрібні переваги у кожній ситуації та адаптовуватись до нових можливостей, зберігаючи вірність моральним цінностям. Також чудовим путівником до змістовного життя може стати книга Вільяма Ірвіна. Обов'язково перегляньте за посиланням на екрані або в описі.